Лита ялинка ковалівська блакитного кольору, і це розмір 1,80 м. І по структурі гілочки це та ж сама модель, що і Ковалівська 2, тільки відрізняється трішки по своїй конструкції. У нас є інше відео, де ми показуємо це порівняння, можете подивитися. Ну і взагалі ковалівська ялинка – це така одна з найходовіших, найпопулярніших моделей. Вона має таку об'ємну гілочку, і тут колір блакитний, він виглядає дуже натурально. Він такий не є сильно яскравий, тобто такий, як природня ялинка блакитного кольору. Ну і ця ялинка ковалівська, вона трішки такого світлішого буде відтіночку. І давайте я вам покажу ближче, як виглядає сама гілочка. Гілочка у ковалівської ялинки є такою об'ємною досить, як видно, бачите, і також має таку довгу голочку з невеличкою хвилькою. Кожна гілочка акуратно промальована спеціальною фарбою, і це додає їй такої природності. І покажемо ще всередині, як виглядає сам стовбур. Стовбур він металічний і продекорований під колір самої ялиночки. А кожна гілка вже вмонтована у цей стовбур і має таку спеціальну атласну обмотку.